Слухайте, селяна, чому ви стоїте в цьому квадраті?
Тому що в нас є цікава пропозиція для тебе.
Ой, я вас слухаю уважно.
Скажи, кавун, ти хочеш отримати будинок на колесах, який стоїть позаду тебе?
Будинок на колесах, давайте подивимося і вау! Слухайте, так я можу прикріпити його до своєї автівки і на ньому кудись поїхати.
Так і є, до речі, зайди всередину.
Подивимося, що в нас тут. І, друзі, тут можна одразу лягти, також помити руки та ще й спокійно їсти. Ну що ж, селяни, такий подарунок мені подобається.
Постривай, постривай, ми тобі його ще не подарували.
Але ж як, ви ж тільки що казали.
Так, ми казали тобі про пропозицію, і тепер слухай її. Якщо ти нас знайдеш в цьому квадраті, тобто так, ми зараз ховаємося в ньому.
А як ви в ньому сховаєтеся, він ж маленький, а вас тут доволі багато.
Дослухай, дослухай, коли ти нас всіх знайдеш, ти і отримуєш цей будинок на колеса.
Ну добре, але все одно не розумію, як ви в цьому квадраті будете ховатися.
Повернись назад та рахуй до 50.
Ну добре, чому б і ні, все, я не підглядаю, давайте рахувати. 1, 2, 3,
Ну що ж, хлопці, робимо все, як і запланували. Ну що ж, тепер нехай тут нас шукає.
47, 48, 49, і мені здається, я їх зараз знайду просто за півхвилини. Почекайте, а що це за блоки? І куди подівалися селяни?
Кавун, кавун, ми в блоках знаходимося прямо всередині цих блоків.
Стоп, селяни, що ви сказали всередині блоків, а яких саме? Просто їх тут доволі багато.
А ось це тобі і треба буде сьогодні перевірити.
Ну добре, я звичайно це зроблю для того, щоб отримати цей будинок на колесах. Але як мені потрапити всередину цих блоків? Ну, до прикладу, я хочу потрапити всередину цієї пічки. І ось що мені для цього треба зробити? Ось так чи що? Стоп, що? Я кудись телепортувався, друзі, а де я знаходжуся? Невже це правда? Я опинився всередині пічки у селян.
Ех, ну чому ти першим знайшов саме мене?
Я не знаю, так вийшло. Ти краще поясни, як ви все це зробили.
Довго пояснювати, краще допоможи мені переплавити залізо.
Яке ще залізо, ти про що кажеш?
Ну ось, тримай багато-багато вугілля і поклади його в ці пічки.
Ну добре, як скажеш. Давайте, друзі, підійдемо до однієї з цих пічок, сюди вугілля, і як ви бачите, процес пішов. Пічка переплавляє залізо.
І те ж саме тобі треба зробити і з іншими пічками.
Ну добре, давайте, друзі, одразу поквапимося, тому що в нас ще залишилося дуже багато блоків, як ви бачили. І в усіх цих блоків на сьогодні я хочу, звичайно, побувати там і взагалі подивитися, як все там виглядає. Ну що ж, мені пощастило, хоча б одного селяна я знайшов, ну і що ж, давай повертатися назад.
Так, звичайно, давай.
Ну що ж, друзі, як ви бачите, ми вже вдома. І тепер ми можемо зламати блок пічки, тому що в ній я вже був. Так, який би блок обрати наступним, навіть не знаю, всі вони такі різні. О, я хочу блок вибухівки. Як там треба просто ось таким чином натискати?
Ти що робиш? Ламати не можна.
Точно, точно, зараз зробимо, друзі, ось так. О, нарешті я тут опинився, і так, це дійсно справжній блок вибухівки. І я знаходжуся всередині нього, але, друзі, тут немає селяна. Але постривайте, тут є якась скриня, а в ній є динаміт, а також запальничка. Це вони на що натякають на те, щоб я тут все взірвав? А давайте так і зробимо, просто ставимо багато-багато-багато вибухівки, просто нескінченно її ставимо. В мене було і 64, тому 64 я зараз і поставлю. І мені цікаво, що ця вибухівка зробить з цим блоком. Якось, друзі, ось так. Тепер давайте одразу натискаємо і зараз будемо дивитися на результат, краще відійти. І фух, фух, що це було? Так, треба виходити. Тому блок вибухівки також можна ламати.
Ну що, кавун, як тобі всередині блоків знаходитися?
Ой, це доволі круто. До речі, друзі, перед тим, як ми знову потрапимо в якийсь блок, поставте, обов'язково поставте зараз лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, це потрібно для того, щоб підтримати це відео. А також, звичайно, україномовний контент. Тому, друзі, якщо вам не шкода виділити на це 5 секунд, будь ласка, це зробіть. Тому що абсолютно кожен ваш лайк, ну ось дійсно, навіть один лайк впливає на просування відео. Тому чому б його не просунути? І, до речі, також не забувайте підписуватися на мій канал, нові круті відео виходять абсолютно кожен день. Ну і як завжди, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Який блок ти далі обереш?
Ага, складний, складний вибір. А нехай це буде ось цей книжковий блок. Давайте, давайте одразу заходити в нього. Ну що ж, я тут і я вже бачу селяна, селян, я тебе знайшов, тому ходімо зараз за мною.
Ні, кавун, все не так легко, як ти думаєш.
В якому сенсі не так легко, як я думаю?
Спочатку прочитай ці книги, а вже потім підемо.
4 книги, та ти знаєш, по скільки тут сторінок в кожній?
Від 300 до 400, звичайно знаю, а що?
Та я їх буду читати цілу вічність.
Ну тоді вперед.
А знаєш що? А я вже їх прочитав.
Як так, за 10 секунд так постривай, це ж неможливо.
А ти запитай в мене щось, і я тобі відповім, що було в цих книгах. Давай, не бійся.
Як звали головного героя в книжці про...
Як-як? Ну, звичайно, кавун.
Відповідь неправильна.
Ну давай, давай якесь інше запитання.
В якому будинку жив?
Можеш не продовжувати, він жив не в будинку, а в величезному такому замку, і ще в нього були дракони.
Кавун, я взагалі не розумію, про що ти, це також неправильна відповідь.
Так, все, ходімо, мені вже треба інших селянів шукати.
Ну добре, добре, не хочеш, не читай.
Ну що ж, цей блок також можемо ламати. А зараз я хочу обрати ось цей блок меду. Так, друзі, було б цікаво в ньому опинитися. Він такий жовтий, гарнесенький, тому давайте. А ось, друзі, я, здається, опинився в цьому блоці, але ви подивіться, скільки тут бджол. І вони просто жалять мене. Ні-ні-ні, будь ласочка, не робіть, не робіть цього. Вони вже мене отруїли, подивіться, вони всі злі на мене чомусь. Зупиніться, зупиніться, будь ласка, я вас прошу. Не треба, не треба, не треба, не треба. Фух, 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 друзі, здається, Здається, зупинилися. Бачите, на моїй голові навіть жало застрягло. Фух, настільки це було боляче. Але здається, ми з ними помирилися. Так ось про що це я. Нам ж треба шукати селянів, і селянів тут, як ви бачите, немає. Є тільки бджоли, але цей блок виглядає доволі класно, я в шоці. Їх тут приблизно 50, і всі вони тільки що жалили мене. Навіть не знаю, як мені взагалі вдалося це все витримати. Тому більше так не робіть, вам зрозуміло. Ауч, та знову це почалося. Добре, добре, все. Не буду я вам нічого казати і не потрібен мені ваш мед. Все, друзі, давайте краще тікати з цього боку, тому що я вже не можу тут знаходитися. І тому, друзі, цей блок нам також взагалі краще зламати. А тепер давайте виберемо якийсь звичайний блок, і нехай це буде блок дубу. Ну а що, друзі, чому б і ні, тому давайте просто на нього натискаємо і телепортуємося. Ну що ж, я нарешті всередині і...
І тепер тобі треба трохи попрацювати.
В якому сенсі попрацювати? А що тут треба робити? Ну, блок якийсь дубу і все. Чим тут взагалі можна займатися?
А ось тобі паростки дубу, посади його тут.
Ну ви зрозуміли, друзі, звичайний дуб ми будемо саджати всередині величезного дуба. Не знаю, це максимально дивно, але ось я його посадив, бачиш, селян?
Продовжуй, продовжуй, тут ще багато вільного місця.
Ну давай спробуємо десь ось тут ще саджаємо, використовуємо борошно, нічого собі, який дуб величезний. Не знаю, куди б ще поставити, напевно, сюди можна, ого, нічого собі, мене ледве не придавив.
Тому що треба бути обережним.
Та я і так, знаєш, сама обережність. Давай ще ось тут, тільки маленький якийсь повинен бути. Ну і здається все, бачиш, більше вільного місця тут не залишилося, тому ходімо звідси.
Ось тепер я спокійний, тепер можемо йти.
Блок дубу, звичайно, також ламаємо. І я вже знайшов трьох селянів, тобто залишилося ще 4 селяни, і вони знаходяться в цих блоках. Точніше, в якихось з цих блоків, тому що блоків багато. Їх взагалі 10, а селянів четверо. Тому давайте одразу, друзі, заходити в цей рожевий блок. Просто цікаво, що там. Я тут, друзі, <laughs> я тут всередині рожевого блока, як ви можете бачити. І я не знаю, чи є сенс тут взагалі шукати селяна, тому що окрім цих свинок я тут нікого не бачу. Ні, ну я розумію. Це логічно, рожевий блок, свинки, звичайно, також рожеві. Може, селян десь тут ліг та замаскувався, ми ж типу в хованки граємо, але, здається, я його не бачу. Знаєте, як ще можна перевірити? Ей, селян! Селян, ти тут? Ну, знаєте, нічого не відповідає. Тому, напевно, його тут і немає, тому можна звідси спокійно виходити. І також ламати цей рожевий блок. Ну і, до речі, друзі, перед тим, як ми зайдемо в наступні блоки, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, який у вас улюблений блок у Майнкрафті. Це може бути діамантовий блок, це може бути верстак, скриня, ця цегла, кавун, не знаю, кактус. Напишіть просто в коментарях, який у вас улюблений блок. В мене це, звичайно, діамантовий блок. Ну а ви напишіть свою відповідь в коментарях і, до речі, пропоную і телепортуватися одразу в цей діамантовий блок. Натискаємо на нього. Ну а ось, друзі, і він, діамантовий блок. І, до речі, селян, я ще одного знайшов, тобто виходить, що в мене вже їх 4.
В якому сенсі в тебе їх чотири?
Ну, я маю на увазі, що четвертого Селяна я знайшов, постривай, а що це за скрині тут?
Ти повинен зараз знайти мені 10 діамантів, і тільки після цього ми звідси виберемося.
В діамантовому блоці добути діаманти легше легкого. Але слухай, дай мені кайло, тому що в мене взагалі нічого немає.
А то ти і не будеш їх добувати кайлом, ти повинен знайти 10 діамантів в цих скринях.
Ого, так постривай, їх тут багато, може підскажеш мені щось?
І перевіряй кожну і таким чином добувай діаманти.
Ну що ж, заради будинка на колесах я це зроблю, і давайте одразу ось тут почнемо спочатку, друзі. Взагалі нічого складного, просто йдемо. О, бачите, один діамант вже знайшов, навіть другий одразу, слухайте. А мені, до речі, щастить. Перший ряд з 5, друзі, я вже перевірив. Ну, дійсно, нічого складного немає, просто ти ось так ходиш та повинен їх, звичайно, знаходити. Майже другий ряд вже закінчив. Слухай, я вже 4 назбирав.
А треба 10, ще 6 шукай.
В таких випадках, друзі, головне не запутатися і знаходити діаманти з першої спроби, щоб по другому колу не відкривати ці скрині, тому що це нам взагалі не треба. Так, в мене вже їх 6. Давайте одразу цей ряд також відкривати. О, вже сьомий в нас є. Слухайте, так залишилося всього 3. Я думав, що це буде набагато довше, але ні. Передостанній ряд, друзі, ми з вами зараз перевіряємо. Так, це в нас восьмий і все, друзі, дев'ятий одразу. Так, і десь тут повинен бути 10-й. Давайте одразу це з вами і перевіримо. Є, все, 10 діамантів. Ось, тримай, це твої діаманти. Забирай їх і ходімо звідси.
Ну ось тепер можемо вже йти.
І також, до речі, одразу можемо зламати діамантовий блок, і ось ці блоки в нас залишилися. Я радий, що більше половини я вже пройшов, і скоро я отримую цей будиночок. До речі, друзі, якщо хочете, щоб ми відправилися в подорож на цьому будинку, обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що тут дійсно доволі прикольно. Але добре, треба поспішати, тому що сидіти тут можна довго, але вже дійсно треба йти. Тому зачиняємо ці двері. І давайте, давайте зараз телепортуємося в блок кактусу. Ауч, боляче, добре, давайте ось так натискаємо. І готово, друзі, я вже тут, як ви бачите, та що ж таке в цьому блоці кактуса багато кактусів, ну і це доволі логічно. Але селяна тут немає, ну якщо він, звичайно, тут десь не ховається, то що ж таке? Бачите, ось так проходжу, та що ж таке, і постійно б'юся. Об ці кактуси, до речі, ми можемо навіть на них паркурити, бачите? Прикольно, але боляче. Ще довгі такі, на них не залізеш. А може селян якийсь на кактусі сидить? Давайте перевіримо, тому що я так не дивився, ні, друзі, не ховався він тут. Це добре, тому можна звідси вже йти. І одразу ламати і цей блок також. 7 блоків залишилося, і я хочу в залізний блок. Точніше, не в залізний блок, а в блок залізної руди.
Непоганий вибір, вперед!
Так, я вже на нього натискаю, і я тут опинився. Ось такий, друзі, блок в нас залізної руди. Дійсно сильно схожий. О, селян, нарешті.
І я тобі хочу сказати те ж саме, нарешті мені хтось допоможе добути цю залізну руду.
Постривай, ти про цю залізну руду кажеш?
Звичайно, тримай залізне кайло і добувай. І поки будеш добувати, я можу тобі щось розповісти цікаве.
Постривай, навіщо мені добувати цю залізну руду? В чому сенс?
Ну хочу я залізну броню собі скрафтити, допоможи.
Ех, ну що вже зробиш? Ну добре, давай, поки я її добуваю, ти сказав, що ти мені щось можеш розповісти. Тому давай, я добуваю, а ти щось розповідай.
Якось раз ми з селянами ночували в лісі, і ось був вечір.
Це він, напевно, страшну історію мені хоче розповісти, ну добре.
Ми чули дуже дивні звуки в кущах, нам було дуже страшно.
Вибач, що переб'ю тебе, а де я був в цей момент?
Тебе тоді з нами не було, тому що ти відео знімав.
А, ну зрозуміло, зрозуміло, продовжу. Ти там зупинився на якихось звуках в кущах. Ви там, типу, щось чули.
Так, а потім, уявляєш собі, з кущів вийшов. Ой, кавун, кавун, ти зараз будеш в шоці з цієї кінцівки.
Та досить вже тягнути, що, хто вийшов з кущів? Монстр, я не знаю, там зомбі, ще хтось.
Ні-ні, з кущів вийшла звичайна кішка, уявляєш собі?
Та що ж таке, я думав, там монстр якийсь буде. <laughs> Нецікава історія.
Ну, яка є, ну все, ти зібрав залізо, тепер можемо йти звідси.
Йти та одразу ламати цей залізний блок. І ось знаєте, що цікаво, я дуже хочу опинитися в цьому блоці магми. Такий доволі гарнесенький блок, звичайно, на ньому стояти не можна, тому що одразу стає гаряче. Але давайте, друзі, переходимо в блок магми. І я, друзі, звичайно, все розумію, всередині тут ще більш спекотніше, подивіться. Просто навколо мене знаходиться багато-багато лави, але давайте хоча б подивимося на цей блок, на те, як він виглядає. Ну і щось мені здається, що селяна тут немає, але якщо навіть він тут був, я думаю, що він потонув у лаві, але навряд чи. Селян точно би тут не сидів, я в цьому впевнений. Тому що тут супер гаряче і взагалі я вже не можу тут через цю велику температуру знаходитися. Тому давайте повертатися назад в село і одразу ломати також цей блок. Ну і звичайно, по традиції я хочу в цей блок кавуна. Ну типу, я кавун, це блок кавуна, логічно, що в нього також треба попасти. Подивіться, друзі, наскільки ми схожі, ми навіть одне ціле. Але ж добре, давайте опинимося там всередині, ось так. О, селян, це вже, до речі, шосте, а ти що, нічого для мене тут не підготував? Тобто можна тут нічого не робити? І одразу, скажімо так, звідси виходити?
Ні, так як це блок кавуна, ти кавун, ти повинен з'їсти 3 кавуна.
Ого, як багато слів кавун. Слухай, так я не голодний, я не хочу їсти кавун.
Ну добре, можеш не їсти, але ми вийдемо звідси тільки тоді, коли ти з'їсиш ці 3 скибки кавуна.
Ну, знаєте, 3 на 10 можна ще з'їсти, але бачите, я все одно їсти не хочу. Слухай, селян, а ти можеш мені допомогти? Дай мені якихось блоків.
Це ще навіщо?
Ну мені ж треба якось зголодніти. Хоча, знаєте, друзі, я можу ось таким чином бігати. Тобто так, коли ви бігаєте у Майнкрафті, вам з часом хочеться їсти. О, бачите, як мені зараз. Я вже можу з'їсти одну скибочку. Так, друзі, з'їв. Так, залишилося ще дві, але, селян, дай краще блоків.
Ну добре, але не дуже розумію, навіщо вони тобі?
Коли ми отримаємо урон, голод також з'являється, тому на цьому місці я хочу побудувати невеличкий паркур, точніше ні, це навіть не паркур, а просто драбина, з якої я хочу стрибнути, отримати урон і, звичайно, зголодніти. Давайте, друзі, піднімаємося ще вище, ну якось ось так. Стрибочок, так, мінус 3 серця. Ну давай, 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 кавун, ти повинен зголодніти.
Ще один давайте стрибок одразу. О, давай, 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 ще одну скибку можу з'їсти і залишилося останнє. І одразу останнє ще можу.
Ого, як швидко, я думав, це буде довше.
Я ж сказав, мій план спрацював, драбина мені допомогла, а тепер ходімо звідси.
Ну що ж, угода є угода, йдемо.
Вже 6 селянів я зібрав, залишився останній, а також, друзі, ламаємо цей блок кавуна, і в нас залишається всього лише 4 блоки, які ми повинні перевірити. В якихось з цих блоків сидить селян, зараз будемо перевіряти в якому. І довго я думав, який блок я хочу зараз попасти, і вирішив обрати все ж таки бедрок. Незламний блок у Майнкрафті, тому, друзі, давайте натискаємо. І ось, друзі, ми знаходимося всередині нього. Ну і, звичайно, ви знаєте, що цей блок у Майнкрафті взагалі зламати неможливо. До речі, я тут скриню побачив, що в ній. О, в ній є кайло, друзі. І дивіться, за допомогою діамантового кайла я навіть не зможу зламати бедрок. Ну ви все це і так знаєте, але я все одно зараз спробую його якось зламати. Тому що тут є ось така річ. Так, а що вона може робити? Давайте подивимося. А, бачите, я можу ось так ламати блоки. Але це не блоки бедроку, а давайте спробуємо так зламати бедрок. І бачили тільки що. Тобто так, за допомогою кайла в мене це не виходить, а ось так я можу ламати весь цей бедрок. І виглядає це доволі класно. І здається, все, бедроку тут не залишилося всередині, тому йдемо звідси. Та одразу ламаємо його. Ох, і селян сховався в якомусь з цих блоків. Ну добре, давайте переходити до світлокамня. Натискаємо. І ось, друзі, нарешті я тут, в цьому величезному світлокамні. І тут є курча. І ви в мене можете запитати: кавун, постривай так, а де зв'язок? Світлокамінь, курча, в чому зв'язок? Ну, як ви знаєте, світлокамінь, друзі, він світиться. А курчатам потрібне світло 14-16 годин на добу. Ну і звичайно, коли взимку світла мало, сонце ж взимку не так світить, як влітку. Так ось люди вмикають вночі курчатам світло, тому що світло напряму впливає на їх здоров'я та самопочуття. Ось і зв'язок, скажімо так. Так, тепер треба звідси вийти. Ну і що ж, два блоки в нас залишаються, вгадаю, де селян або ні. Цегла верстак, цегла верстак. Не знаю, селяни, може ви підскажете?
Та ми самі не знаємо.
Або не знають, або не хочуть підказувати. Ну добре, обираємо цеглу. І здається, друзі, я знову не вгадав. О, тут знову є скриня. Відкриємо і дивіться, друзі, тут є запальничка і звичайна цегла. Хочете, покажу, як можна швидесенько побудувати камін? Я не знаю, за секунд 15. Щось типу такого будуємо. Давайте, друзі, ось такий в нас механізм виходить. Так, якось ось так. І тепер блоки повинні бути ще ось тут. Це в нас, знаєте, типу труба туди веде, але я вже не дотягуюся. Ну нічого, зараз піднімуся, немає проблем, робимо сходи та продовжуємо будувати нашу трубу. Ну і ось такий камін я побудував за секунд 15. Залишилося тільки взяти запальничку та підпалити його. Ну і якось так він виглядає, доволі легко будується. А тепер вже йдемо до селяна, тому що залишився останній блок і він точно у верстаку. Тому, селян, готуйся, це ж останній селян. Так, готово, давай, поїхали. Ну і нарешті, друзі, я тут, подивіться, це дійсно справжнісінький Верстак, я знаходжуся всередині нього, а ось і нарешті останній селян.
Так, Кавуне, твоя мета зараз скрафтити 20 верстаків та розставити їх тут.
Навіщо? Навіщо 20? Одного ж достатньо.
Це буде моє завдання, після виконання якого ми вже повернемося в село.
Ну добре, давай тоді дерево.
Тримай.
Ну що ж, 20 так 20, беремо, друзі, ці дубові дошки, ось таким чином. І я, до речі, можу одразу 32 скрафтити, а чому б і ні? І ти сказав їх розставити, немає питань, розставляємо їх. Зазвичай в будинку повинен бути всього лише один верстак, ну або два. Якщо цей будинок якийсь величезний, а в нас тут їх буде взагалі цілих 32. Ну що, я виконав те, що ти хотів?
Так.
Ну нарешті, тепер давай повертатися в село. Такі, друзі, в нас сьогодні були доволі незвичайні, але цікаві хованки, в яких одразу 7 селян сховалось в цьому малесенькому квадраті.
Так, ну і так як ти нас всіх знайшов, ти нарешті отримуєш цей будинок на колесах. Вітаємо!
Ось за це дякую. Тепер, друзі, він офіційно мій. Я можу його, як я і казав, прикріпити до своєї автівочки і, звичайно, кудись поїхати. Навіть можу з собою когось взяти. Одне, два, три, чотири. Ну я не знаю, ну мені здається, всі селяни зможуть в нього влізти.
Та звичайно, а ти що, без нас кудись збираєшся чи що?
Та ні-ні-ні, з вами, звичайно, не хвилюйтеся про це. Тому нехай поки тут стоїть та чекає свого часу, коли ми нарешті кудись відправимося в подорож.
До речі, друзі, напишіть в коментарях, а куди нам відправитися в подорож? Можу в ліс, можу на море, можу кудись в гори, напишіть в коментарях.
Так, тому що і я, і селяни, ми читаємо всі коментарі, тому, друзі, обов'язково їх залишайте. І, до речі, друзі, також натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Обов'язково дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. Також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Для нас це найкраща підтримка. Ну а з вами був я, Кавун. До нових зустрічей.